Всім привітки! Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого відео – як пройде у вас грудень. В шорцах я виклала загальний розклад для кожного знаку зодіаку. Якщо хочете, от щоб прямо особисто для вас, то пишіть мені. Так, давайте подивимося основна енергія. Давайте отак от, хопа. Будете кокетками такими. Що я можу сказати? Багато спілкування. Буде також по королеві повітря, де ви будете зважувати, що у вас відбувається в вашому житті. Також це якась легкість, можливо, навіть здійснення в деяких аспектах ваших мрій, безтурботність, де вже нарешті все доходить до якогось кінця. Тому що, знаєте, для багатьох людей кінець року та початок року з понеділка то одне, а от з нового року я почну от нове життя. І ось ви ось в такому ентузіазмі, ви так і думаєте провести грудень, знаєте, там, можливо, підвести всі підсумки року, подивитися, що ви зробили, чого ви досягли, чого ви ще можете досягти в наступному році. Можливо, це якісь планування, можливо, комунікування з іншими, і там ви будете, можливо, обговорювати, що я буду там робити. Ваше особисте життя. Яке воно? Щось карти в мене тут поверталися. Особисте життя. Опа. Наче все буде добре. Давайте ще подивимося на Монарі. Наче все буде добре, наче от вам буде все подобатися, буде навіть такі романтичні почуття. Навіть побачення у вас може бути там, де ви можете просто піти на якусь зустріч, випити келих вина і такі, та це просто келих вина, просто зустріч, просто гарно поспілкуватися, а далі це може перерости в ще щось більше і навіть у початок стосунків, якщо ви зараз не в стосунках, якщо ви а, зараз в стосунках, то це буде переродження і в деякому аспекті, я навіть так скажу, що буде покращення ситуації, де ви будете в пріоритеті, де ви будете цінними. І оці ваші внутрішні якась боротьба, оці ваші внутрішні, можливо, комплекси, вони відійдуть на інший план. Так, ось бачите, смерть карта випала. Оці ваші страхи, якісь нерозуміння, вони уйдуть. І ваше особисте життя, воно буде процвітати. Давайте я вам ще достану. Опа, місяць. Так, що там підсвідомого там буде? По п'ятірки мечів це щось внутрішнє ваше якесь побоювання, то вам потрібно е, позбуватися цього. Можливо, вам потрібно більше показуватися людям, більше довіряти людям, тому що у вас все ж таки є таке присутнє, те, що ви не хочете там довіряти, або якась була ситуація, що для вас зараз відіграє роль якісь поверхнісні стосунки в такому плані. І також у вас є страхи. І я вважаю, що це страхи саме по самооцінці і страхи ваші, те, що ви от закриваєтесь. От ви не даєте навіть людям шансу вас дізнатися, хто ви, що ви, як ви. Ви тримаєте постійно це собі, у вас є якісь вимоги, які ви хочете бачити, так, на прикладі, в якійсь людині, і якщо людина хоч на один пункт не відповідає вашим вимогам, ви все. Наче вас там може ще мені побути самі, то це ваш вибір. Не потрібно боятися, не потрібно застрягати на якомусь одному етапі. Тобто я зараз буду постійно сама. Ні, чому? Якщо є можливість, чому би не піти? Тобто не закривайтеся, добре? В особистому житті. Робота і навчання. Випали карти. Все чудово, буде от якраз ієрофант ще вийшов, тобто стабільне навчання. Можливо, у когось це буде, якщо ми говоримо про навчання, сесія буде. Результати будуть чудові, випала ще дев'ятка пентаклей і дев'ятка а, кубків. Тобто чудово, як ми бачимо. Ось. Так, по роботі давайте тоді я вам щас. Що у вас там тоді буде по роботі? Так, робота. О, будете багато працювати. Працюємо, працюємо, виснажливо дуже сильно. Е, ідемо до якоїсь цілі мрії, і висновок який? Отримаєте дуже гарну заробітну платню, і мені здається, буде продуктивність, буде все ж таки буде стабільність, будете ви працювати в тому самому режимі, навіть, можливо, трішечки зараз складніше буде трошечки етап, можливо, і за відключень світла і тому подібне, тому будьте готові до цього. Але результати чудові, мені вони подобаються, давайте ще. Так, просто ось ця втома буде. Але вийшла ще карта сонця, буде багато комунікувань, туз, кубків. Головне, знаєте, якщо ви багато працюєте, шукайте в цьому плюси. Якщо у вас буде більша заробітна платня, то якийсь подаруночок або премія, можливо. Тобто щось буде, що вас дійсно порадує. І зробіть все ж таки, знаєте, якийсь подаруночок. Миколайчик он скоро буде, шостого числа Миколайчик. двадцять п'ятого грудня Різдво, тридцять першого Новий рік. Ну, тобто, зробіть річний настрій, навіть якщо його немає. Купіть собі винагороду за, за те, що ви робили і скільки ви працювали за цей рік. Ось по фінансам, що у вас там?
Опа. О, так чудово, що ви? Четвірка жезлів, туз жезлів, все буде чудово, фінанси будуть рости. Як я тільки що вам сказала, робіть собі приємне, робіть собі подарунки, починаючи з одягу, закінчуючи всякими різними гірляндами, акумуляторами і тому подібне. Робіть, робіть собі свято, <laughs> тому що ви можете все собі зробити. Абсолютно ви це себе, собі можете зробити по королеві жезлів. Тому так, витрачаємо фінанси, знаєте, свята, робіть подарунки, собі зробіть подарунок, зробіть подарунок а, близьким людям. Не жлобіться. От не потрібно жлобитися, тому що у вас є якісь такі думки, та може потрібно. Ну, знаєте, що це буде взаємно. Може, кудись поїдете. До сім'ї чи ще щось вам. Чудово, мені подобається. Психологічний ваш стан. Випали карти. От що це у вас за якась агресія? Агресії, якісь незрозумілості. Що це у нас? Давайте подивимося. Ось, ну, можливо, вам вже набридли ті люди, які довкола вас, буденність. Може, деякі люди хочуть скористатися з вами, або якщо є люди і оточення біля вас, яке вам не подобається, потрібно його прибирати. Пустіть їх, кайфуйте, подумайте перш за все за себе. Час бути рішучими, час бути дієвими, не жертвувати собою, а зробити все заради себе. На чому вам потрібно зараз акцентувати вашу увагу? На чому потрібно вам зараз акцентувати увагу? Ось, на подорож, як я вам тут сказала, колісниця. Можливо, кудись поїдете, подумайте про поїздку. Можливо, вам потрібно також ще замислюватися про ваш психологічний стан. Також вам потрібно сконцентруватися на собі. А, якщо потрібно, якщо у вас там проблеми зі сном, проблеми з харчуванням і тому подібне, можете звернутися до спеціалістів, до лікарів, до психіатрів, які вам зможуть допомогти, тому що потрібно, у вас дуже багато думок, як я вам вже сказала, у вас якісь внутрішні конфлікти, у вас є проблеми, над якими потрібно працювати, наче ви не довіряєте собі в деяких аспектах, і або можете засуджувати себе за щось, тому тут потрібно працювати над цим. І щодо грошей, відпустіть незрозумілі, що ви там мало отримуєте заробітну платню чи ще щось, тому що ви досягатор, ви зможете все досягти в наступному році. Застереження. Опа. Застереження: не будьте агресивними, будьте відкритими до всього, але все ж таки знайте міру, ви маєте відстоювати свої кордони, ви маєте розуміти себе, чого ви хочете, свої потаємні бажання. Не багато пити на новорічні свята, бо це може щось вийти в не дуже гарну сторону. Знаєте міру, знаєте кордони інших людей і свої. Порада вам на грудень.
Оп, випала карта. Реалізовуємо своє бажання, дуже гарна карта, чудова карта. Реалізовуємо свої бажання, показуємо свої емоції, не закриваємося в ніякому разі собі. Якщо ви хочете піти на побачення, підіть на побачення. Якщо ви хочете кудись поїхати, поїдьте. Якщо ви хочете комусь сказати, що я тебе люблю, скажіть це зараз. Напишіть повідомлення, підіть в клуб, зустріньтеся з друзями, проявляйте ініціативу, не бійтеся проявляти ініціативу. Також, про що я ще можу сказати, насолоджуйтеся собою, насолоджуйтеся своїм тілом, кайфуйте. Якщо вас щось не влаштовує, і це ви розумієте, що це ваші більше загони ваші в голові, то працюйте над цим спеціалістом, не бійтеся чогось нового, не бійтеся тих людей, котрі вам дійсно хочуть допомогти, і все у вас буде в грудні чудово. І ви, знаєте, закінчите цей рік дуже на приємній ноті. Ось таке ось відео у нас вийшло. Дякую вам за перегляд. Ставте подобайки, пишіть коментарі, тому що вони нам допомагають просуватися. Та до нових зустрічей!